Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, сьогодні така дуже серйозна тема, яка зворухобила всіх, поставила з ніг на голову. Про це говорять вже практично всі українці. Мова піде про вбивство Ірини Фаріон. Хочу коротенько дещо прокоментувати, тому що бачу дуже багато цікавих реакцій, різнобоких, дуже цікавих коментарів, які люди пишуть. І, власне, хотів поділитися своєю думкою, що я про це думаю. Перед тим, як продовжити дану тему, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і, а вже ж, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію. Дякую всім за зворотній зв'язок, а ми рухаємось далі по даній темі. Отже, всі ми знаємо, що сьогодні в лікарні померла Ірина Фаріон, і реакція на цю подію стала масштабною, це реально резонанс. І я хочу сказати, що важливо розуміти, і чому я хочу, власне, поділитися з вами своєю думкою стосовно цих коментарів, які пишуть люди, стосовно тих висловлювань, які говорила Ірина протягом свого життя. І хочу сказати від себе, що були моменти, які мені особисто не подобались. Проте, це моє особисте. Я хочу сказати, що кожна людина має право на свою думку, про це пише Конституція. Кожна людина має право на свободу слова, і це її природнє право, яке записане, знову ж таки, в Конституції. Проте хочу сказати дуже цікаві і важливі речі, як на мене. Відразу хочу пояснити і достукатися до людей, які, можливо, будуть писати дивні коментарі. Я абсолютно ніколи, нікого і нікому не нав'язую ці речі, про які я зараз скажу. Це є моя особиста думка, і я вважаю, що вона є правильною. Що я хочу підкреслити стосовно того, про що люди пишуть. Одні пишуть, що її вбили за мову, другі пишуть інші речі. Так ось хочу кілька слів про мову сказати.
Комусь це подобається, комусь це не подобається, але ми, як український народ, відрізняємо від всіх інших народів в першу чергу мовою. І це факт, це наш перший ідентифікатор, який показує і дає можливість іншим зрозуміти, хто ми є. Коли ми чуємо німецьку мову, ми розуміємо, що це німець. Коли ми чуємо польську мову, ми знаємо, що це поляк. Коли ми чуємо італійську мову, ми знаємо, що це італієць і так далі. Ви, мої підписники, люди, з якими я переписувався, неодноразово допомагав вам вирішувати ваші особисті питання. Я думаю, що в коментарях ви це напишете також. Жодного разу не нав'язував, відповідно, вам свою думку. І більше того, багато людей, які мені писали, а мені пишуть тисячі людей, дуже багато з них є російськомовними. І багато з них десь просили вибачення, що вони не вміють написати українською, тому що вони живуть там чи в Харкові, чи в Одесі, вони завжди спілкувалися російською мовою. І мені було незручно приймати це вибачення, на що я їм писав: немає проблем, ви не маєте за що вибачатись. І я ніколи особисто не розділяв україномовних чи російськомовних українців. Я допомагав всім. Я люблю всіх одинаково. Що російськомовних, що україномовних, тому що ми є єдиний український народ. Питання мови, воно є дуже делікатне, питання мови, воно є дуже серйозне і тонке. І кожен для себе має зрозуміти, що для нього є мова і що для нього є ідентичність. Щоби не бути голослівним, треба просто почерпнути історію і зрозуміти, чому знищився український народ, чому знищилась українська мова, скільки російських шкіл було на території України до війни і скільки українських шкіл було на території Росії. І я думаю, розумні люди зрозуміють, зроблять для себе ті чи інші висновки. Питання в іншому, що протягом більше ніж 30 років жодна так звана влада, яка приходила на зміну попередній, не робила для того, щоб нас з вами об'єднати як український народ, а навпаки, робили все для того, щоб нас з вами розділити за певними признаками, основним з яких була мова. На нас Людей, які живуть на західній частині України, казали, що ми бандеровці, а відповідно ті, що живуть на східній частині, казали, що вони москалі. І ми з цим жили купу років, ми з цим звиклися, і в багатьох українців виникла така думка, що дійсно там живуть якісь не такі люди, там живуть люди, в яких не так працює розум, і в нас на частині західній, здебільшого у Львівській області, живуть якісь упирі, які ненавидять, відповідно, своїх побратимів, які мешкають, відповідно, в протилежній частині. Але ми всі побачили, нам з вами випала така можливість. Звичайно, що в дуже важкій ситуації, в період початку повномасштабної війни, побачити одне одного, зустрітися одні з одними. Люди з східних міст змушені були покинути свої домівки і переїхати, відповідно, сюди, на західну частину території. Я більше ніж впевнений, що вони зрозуміли, що тут не живуть ніякі ні бандеровці, які ненавидять східняків, а це ті самі українці, які приймали і щиро допомагали нашим українцям, які реально потерпіли від цієї війни. Тому хочу вам донести дуже важливу річ, друзі. Замість того, щоби гристися через мову, замість того, щоби писати різні незрозумілі речі, ми маємо бути сильними, об'єднаними і думати в одному напрямку, як нам вижити в цій ситуації, яка є на сьогоднішній день. Чому я про це говорю? Тому що, почитавши коментарі під відео, які знімають зараз люди і висловлюють відповідно свої думки, до речі, хочу висловити свої співчуття родині, рідним і близьким Ірини Фаріон. Продовжуючи тему коментарів, я був дуже здивований і негативно здивований. Міг би подумати, що це можуть написати російськомовні, відповідно, люди, наші українці, яким була неприйнятна думка, відповідно, людини, про яку ми сьогодні говоримо. Десь, можливо, була якась злоба, а можливо, хтось і ненавидів за її позицію, радикальну позицію стосовно мови, так? Але коли я побачив коментарі від людей, які пишуть українською мовою, І ці речі мене дуже, дуже негативно вразили. Я, власне, хочу вам розповісти, про що йде мова. Найперше, дуже неприємно і дуже незвично чути і читати цю інформацію, коли люди пишуть, що хтось там дозвездівся, домандівся, договорився, так їй і треба, вона заслужила на це, або інші негативні коментарі. І ці речі пишуть жінки в коментарях. Мене це реально ошарашило. Я хочу задати питання до цих людей, які пишуть такі коментарі. Народ, ви втратили розум? Чи вам вишибло просто мозги, і ви стали тваринами? Ви втратили почуття гідності, почуття совісті, почуття співпереживання, почуття людяності як такої. Вбили людину, її вже немає. Це українка. Саме головне, що потрібно розуміти, що це українка. Я думаю, що якщо б люди розуміли, вони б не писали таку ахінею і не висловлювали свої, як на мене, дебільні думки. Чому? Тому що нас з вами вбивають як зовні, так і зсередини. Хто ще цього не розуміє, ну, мені вас шкода. Це ваші проблеми. Завтра, не дай Бог, це може статися з кимось іншим. Замість того, щоб об'єднатися довкола розуміння, що нас з вами знищують, ви пишете таку ахінею, що просто на голову не налазить. Це відео я не зняв для того, щоби висловити свою думку про цю людину, про її діяльність, про її думки, про її позицію і так далі. Це відео я зняв виключно для того, щоб пояснити тим людям, які пишуть такі зухвалі коментарі стосовно її гибелі. Ви не є людьми, ви є фізичними особами, які пишете реальні гадості. Це саме стосується і поліцейських, коли ви пригадуєте, де військові вбили поліцейського, одного поранили. Скільки було трешу, скільки було написано речей, просто ганебних речей. Добре зробили і так далі. Це просто реальний треш. Це був молодий пацан, який пішов в органи служити.
І такі речі понеслися, що це просто... Я вважаю, що ці люди не заслуговують на повагу, які писали такі речі. Не потрібно гнати всіх під одну гребінку. По-перше, найперше, що потрібно зрозуміти, що ми всі є людьми. І треба залишатися людиною завжди і в будь-яких різних ситуаціях. Якщо хтось цього не зрозумів, то реально це їхні проблеми, і мені їх шкода. Тому питання, яке я сьогодні озвучив, воно мене дуже гнітить. І я зрозумів дуже важливу річ, що замість того, щоб об'єднатися і зрозуміти дуже багато речей, ця ситуація, яка сьогодні сталася, вона ще більше роз'єднала людей на два табори – прихильників і противників. Я вважаю, що ці всі речі, народ, потрібно припиняти, потрібно ставати людьми, виходити з цієї фізичної особи, перестати ображати, перестати обзивати, перестати нагнітати, нав'язувати і так далі. Ми є всі український народ, і ви маєте розуміти, що кожен з вас є цією частинкою українського народу, який заслуговує на краще життя, на свою правову, соціальну, багату, щасливу і процвітаючу державу. Доки ви цього не зрозумієте, доти будуть продовжуватися ці всі беззаконня, ці всі безчинства, які ми бачимо кожного дня. Тому зафіксуйте це, будь ласка. Ставайте розумнішими, допомагайте один одному, підтримуйте одне одного, допомагайте захищати права і свободи іншим людям. Інакше нам з вами не світить нічого доброго. Ось такою, друзі, інформацією я хотів з вами поділитися. На завершення, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, хто не має, обов'язково купіть, хто не може купити в магазинах, замовте через інтернет. Вона не коштує дорого, але це є дуже потужний інструмент, який допоможе вам зберегти ваше здоров'я, а також і життя. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, це є унікальний документ, який працює вже більше ніж 10 років на території України і за її межами. Напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини і стати вам більш впевненими в собі стосовно захисту прав і свобод і вивченні Конституції. Друзі, хто ще не підписаний на наші групи Telegram «Знай свої права» і волевиявлення людини, обов'язково зробіть це. Там дуже цікаво, інформативно і практично.
Всі перелічені посилання, а також мій канал Telegram ви знайдете в описі до цього відео. Друзі, дякую всім, що дивитесь, дякую за вашу підтримку, патронам за ваші донати. Зустрінемося з вами в наступних відео.